На початку березня, в перші вихідні е, цього місяця на Лазуровому узбережжі відбуваються різні свята та події. І перше свято і подія, яку вони відмічають, це висадка Наполеона в Гольф-Жуані, тому що вона відбулася тут першого березня тисяча дев'ятсот, е, тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Ось, і тепер вони святкують щороку і шанують Наполеона, тому що французи, звісно, його полюбляють. Зараз я тут погуляю, покажу, як це все відбувається, ця битва та реконструкція. Ну, а потім ми ще плануємо з українцями завтра поїхати ще на одне красиве свято фіалок. Тож дивіться цей випуск до кінця, бо буде дуже багато дивовижних місць та цікавих емоцій і моментів.
Гольф Жуан – це місто на Лазуровому узбережжі між Антіб та Каннами, де щорічно в перші вихідні березня місцева мерія робить реконструкцію висадки Наполеона зі своїм військом на це узбережжя. Вони роблять ті всі намети на пляжі, багато декорацій, люди вдягаються у форму тих часів, беруть з собою вершників на конях, жінки вдягають наряди того століття, тож це все виглядає дуже красиво. І ти відчуваєш, нібито відправився на двісті десять років назад, коли це насправді відбувалося.
I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh, I will give you everything I've got.
Наполеон був тоді у вигнанні на острові біля Італії, але розумів, що хоче створити свої реформи у Франції. Тож на кораблі зі своїм військом у тисячу сто солдатів він вирушив на узбережжя в цьому регіоні і зміг зійти на берег саме в цьому містечку Гольф-Жуан. На той момент йому було вже сорок п'ять років, але він був готовий рішуче йти на Париж, тож той шлях потім і назвали «Дорога Наполеона». З узбережжя він пішов на Грасс, далі на Кастелан, Дін-ле-Бен, Сістерон, Гап та Гренобль. Відстань у триста двадцять п'ять кілометрів в них зайняла шість днів, щоб туди дістатись саме пішки. Далі він пішов на Париж і вже через дев'ять днів зайняв престол без жодного пострілу. Бо король Людовік вісімнадцятий на той момент втік і не мав на той час дуже потужної підтримки та свого війська. Але повернувся потім, після поразки Наполеона трошки згодом. Правління Наполеона тривало понад сто днів, і за той час французи отримали дуже багато законів, реформу судової справи, адміністративної сфери та освіти. Він приніс до Франції не тільки правильні реформи, а й зміг об'єднати багатьох людей для створення цієї великої супердержави в Європі, яку ми знаємо на сьогодні. Після того, як Наполеон мав крах у битві під Ватерлоо та інших подіях, він здався британцям, які відправили його на острів Святої Олени десь в Атлантичному океані, де він згодом за кілька років і помер на самоті та у повному вигнанні.
Ось так і відбувається це свято. Є коні тут, всадники такі по типу армії Наполеона. І потім, звісно, коли вони висадились тут в Гольф-Жуані на Лазуровому узбережжі, коли Наполеон плив з міста, з острова Альби, і потім вони пішли дорогою на Гренобль і далі вже на Париж. Тож це відомий шлях Наполеона. Він відомий не тільки у Франції, а взагалі серед всіх туристів по всьому світу. Тож вони щороку на початку березня роблять таку реконструкцію. Потім ці всі колони будуть військових, так би мовити, гуляти по вулицях цього містечка. Ну і всі їх знімають, роблять багато фотографій та відео.
Далі Наполеон зі своєю армією пішов гуляти містом. А ми з українцями наступного дня відправились на дивовижну екскурсію трошки вище Лазурового узбережжя, про яку я розкажу далі у всіх деталях. До речі, якщо повернутись на пляж, то там я побачив ще й Пабло Пікассо, який також передає вам всім вітання і запрошує подивитись випуск про нього у великому відео про художників, як вони там жили на Лазуровому узбережжі, де можна було побачити їх роботи та дізнатись про всі головні місця, які варто відвідати. Бо я та Пікассо, і ще й Матісс і Шагал вам точно рекомендую то все побачити на власні очі. Ну а я вертаюсь вже до нового випуску і покажу вам, а що в нас відбувалось далі.
І сьогодні ми відправляємо з українцями на класну велику екскурсію. У нас буде сім-вісім машин та десь сорок людей. Побачимо панорамні села вище Лазурового узбережжя, також водоспади, шоколадну фабрику Флоріан, мою найулюбленішу. І потім ще на свято фіалок і карнавал фіалок поїдемо в місто Туррет сюр Лу, де будуть виступати українці, велика українська команда. Тож ми їх плануємо підтримати, то все зняти, тож випуск буде дуже красивий, насичений. Подивіться його до кінця. Ну а ми вже з машинами збираємось і будемо вирушати.
Хтось з наших команд вирушив у цю подорож з Ніци, хтось з Антіб, а декілька машин з Канн зі своїми екіпажами, які завчасно Олена та Валерій, як організатори у більшості подорожей, то все формують. Тож ми привітались з нашою командою, побачили ще й Жан-Поль Бельмондо та Мерлін Монро. Вони посміхнулись нам, ми їм, і потім вже поїхали в машині з Оленою на першу локацію. Та по дорозі вирішили зупинитись, бо побачили місце, де можна було запаркувати авто, щоб насолодитись цією гарною панорамою на перше місто під назвою Гурдон.
Подивіться лише, яка краса навколо. Гори ще не сильно зелені, тому що березень місяць, але пейзажі просто дивовижні. І на це високогірне містечко. Не знаю, хто там постійно живе, але хтось живе, є Невеличкий замок, форт, церква, будиночки і панорамні кафе. Тож рушаємо туди, подивимось, що там зверху.
Наш екіпаж також передає вам вітання, бо якщо вам подобається такий формат випусків на YouTube та ви полюбляєте регулярно мандрувати, поставте зараз лайки до цього відео, бо ми дуже радіємо щотижня зустрічатись з новими людьми та нашими друзями, які полюбляють відкривати для себе нові місця постійно. Тим паче в компанії однодумців. А тепер ще й транслюємо ці подорожі для всіх, кому таке подобається на YouTube. Тож ваша підтримка, лайки, коментарі під відео дуже важливі для просування відео, і якщо це все сподобалось, то можете ще й відправити посилання друзям або в якісь чати і групи українців закинути. Буду вам дуже за це вдячний, за поширення минулих чи майбутніх випусків, які сподобаються вам найбільше.
Починаємо йти на Гурдон, і вже така краса відкривається. Дуже е, класні тут панорами всюди, на триста шістдесят градусів. Гарно підстрижені дерева. Зараз вже бачимо, квітнуть деякі дерева, тому що березень місяць. Клас. Але сюди, якщо приїхати і влітку, також буде дуже гарна панорама навколо.
Ви тільки подивіться на ці газони та підстрижені кущі. Ну реально клас. Хто в мене в підписниках ландшафтний дизайнер чи садівник? Вам взагалі браво за вашу роботу, бо ви завжди створюєте таку красу, що просто космос. Хочу зазначити, що ці професії та напрямки діяльності тут, на Лазуровому узбережжі, дуже популярні, бо тут кожен кущ, дерево, пальму та інші рослини постійно треба підрізати та за всім щоденно доглядати, бо квітів і рослин тут дійсно мільйон. Таким чином роботи тут реально дуже багато. Ну а ми вже прийшли в місто Гурдон. Подивіться, яке воно красиве, які ці будиночки зі столиками, вазони з квітами, керамічні та глиняні тваринки, якісь дерев'яні витвори мистецтва. Це реально вау. Ось приклад того, як просто з вулиці та стіни зробити щось гарне та красиве, що хочеться тут залишитись та насолодитись цією творчістю місцевих жителів та власників цього кафе. Але мені треба йти далі, дивитись це все місто повністю, щоб показати і вам гарні панорами навколо. Погода була в той день сонячна, тепла, десь плюс п'ятнадцять градусів, приємні промені сонця гарно освітлювали навколо всі ці гори, пагорби та саме місто. Тож і в нас всіх був дуже гарний настрій, всі з задоволенням зібрались на спільне фото та відео, щоб передати всім мандрівникам та українцям, які зараз проживають по всьому світу, велике від нас вітання та побажання жити і жити наповну кожного дня, цінувати те, що і у вас є, і цінувати всіх тих, хто є поряд сьогодні з вами.
В цьому містечку гуляти достатньо лише годину. Зробити гарні фото, відео, якось ми і спільне фото з українцями зробили, подивились на панорами навколо. Є один ресторанчик, який працює, де можна взяти каву, тістечка, чи може в обід а, щось а, поїсти. І подивитись на ці всі пагорби і гори, тому що дійсно природа тут вражає, і в різний сезон вона різна. Якщо ми зараз приїхали а, навесні, то ще зелень така не сочна. Якщо далі приїхати влітку, в теплий сезон, то краєвиди будуть ще краще. Ну, а ми зараз будемо рушати вже на водоспади. Ну, як бачите, тут котів дуже багато. Бігають всюди, гріються на сонечку. Молодці. І це містечко також пов'язане з парфумерією, бо неподалік знаходиться Грасс, місто а, з багатьма фабриками Фрагонар, Галімар, Мулінар парфумерними. Якщо не бачили YouTube випуск про Грасс, подивіться обов'язково. Там я все детально розказав.
Далі мальовничою дорогою під великими скелями ми приїхали на невеличкі водоспади, які є в тому регіоні, бо якихось дуже великих та грандіозних водоспадів на півдні Франції загалом немає. Але і ці нам дуже сподобались, бо багато хто з нашої групи був там вперше.
Oh, na, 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 oh yeah. Uh, eh, eh, eh. Oh, you know we were meant for this magic, but living in the moment.
Приїхали до водоспадів, які знаходяться тут неподалік містечка Грасс, Гурдон, Туррет сюр Лу, куди ми будемо їхати, і шоколадної фабрики Флоріан, в яку ми зараз направляємось, вже куштувати якісь смаколики. Водоспади невеличкі, тут просто гірська річка є, е, Лю називається. Ось, один євро коштує вхід. На Google картах я залишу посилання в коментарях під кожним відео. Ви можете знайти, якщо ви тут мешкаєте чи прийдете до когось в гості, то зможете подивитись їх самостійно, але треба, звісно, машиною. Сюди автобуси якісь не їздять. Тож ми зараз трошки гуляємо, робимо фоточки, ну і будемо вже стрибати по машинах. У нас взагалі десять машин сьогодні, я дізнався. десять машин і майже п'ятдесят людей. Тож готуємось до нових цікавих локацій.
Далі ми на машинах вирушили уздовж дуже красивої ущелини, де є красивий водоспад, який ллється прямо зверху. Але зупинитись біля нього неможливо, там немає якоїсь парковки, місця для цього чи оглядового майданчика. Тож ми трошки подивились і поїхали вже далі. За десять хвилин були вже у красивому містечку з певними масивними горами та скелями і великим зруйнованим віадуком там та шоколадною фабрикою Флоріан, куди ми всі направлялись, щоб нам там провели екскурсію, бо то дійсно дуже цікавий бізнес, якому вже понад сто років.
В минулі роки, коли ми сюди приїжджали, нам проводив екскурсію сам власник Фредерік Фукс, який є праправнуком засновника цього бізнесу. Шоколадна фабрика Флоріан була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році на Лазуровому узбережжі Франції, що робить її частиною місцевої історії вже понад століття. Фабрика спеціалізується на виробництві шоколадних цукерок, конфітюрів та інших солодощів, відомих своєю високою якістю та використанням місцевих інгредієнтів, таких як цитрусові фрукти та різні квіти, наприклад, фіалки чи троянди. І нам цього разу одна з працівниць фабрики провела екскурсію і розказала всі деталі. Тож дуже дякуємо їй і також нашій Ользі за гарний переклад з французької мови всіх цікавих фактів про ті цукерки, карамелізовані мандарини та іншу продукцію, яку вони виробляють. До речі, потім ми зайшли наверх у головний зал, де можна було побачити всі ті солодощі, які там продаються. Мої улюблені – це шоколад з трояндою, окремо шоколад з фіалкою, які можна там придбати собі на подарунки дітям, друзям або близьким в Україну, наприклад, бо це дійсно щось ексклюзивне в цьому регіоні. Ще дуже подобаються кекси з цукатами, вони реально найкращі, які я коли-небудь пробував. Різні конфітюри та джеми також окей, і дуже смачний імбир в шоколаді. Це взагалі просто космос, тож спробуйте то все обов'язково і завітайте до них на фабрику, і в магазин ще може і в Ніцці. Я залишу всі посилання в коментарях, тож ви можете побачити це все і запланувати свій візит в будь-який момент.
Oh, I see you standing there. I just wanna get out of here with you. Oh, baby, yeah, with you. Oh, baby, with you. You're coming closer.
Це місце просто дивовижне. Вже зробили собі подарунки, так би мовити, у цьому Флоріані. Тут був великий віадук та міст, який був зруйнований під час війни. І тут знаходиться оцей головний завод е, і фабрика шоколадна Флоріан. У них ще є магазин в Ніці в порту. Всім рекомендую туди завітати, якщо треба взяти ексклюзивний шоколад, який не виготовляють ніде в світі, з якимось квітами, там, з трояндою, фіалкою там, чи ще щось. Е, і інші різні е, цукрові, так би мовити, смаколики. Тож зараз йдемо до машини і будемо вирушати в наступну грандіозну і останню локацію.
Altar, God. Oh, oh, I, I give you everything I've got. Oh, I surrender all, yeah. And leave it at the altar.
Далі ми поїхали в містечко Туррет сюр Лу, де також проживають наші українці, які минулого року та цьогоріч приймали участь у великому карнавалі фіалок, бо вони там також відмічають це свято, як і висадку Наполеона в перші вихідні березня. Якщо висадку та реконструкцію роблять в суботу, то це свято в неділю, щоб всі бажаючі могли приїхати і туди, і сюди. Ось і ми приїхали, залишили машини на узбіччі на дорогах, які ведуть до села, ну а далі людей вже доставляли туди місцевими автобусами. Туррет сюр Лу – це маленьке мальовниче містечко, вище Лазурового узбережжя, яке знаходиться між містами Грасс та Ванс, про які вже знімав випуски в себе на каналі.
Тут є багато також художників, мистецьких галерей, а також різних ремесників, які презентують свою продукцію. Але найбільш воно відоме через свої фіалки, бо вони їх тут вирощують для парфюмерної продукції, косметики чи кондитерської сфери. Цього року наші україночки зробили дуже гарне свято, яке ви побачите незабаром. А ще зробили свій стенд за дозволом мерії, де пригощали всіх нас, також французів і гостей свята смачними українськими стравами. Також продавали інші речі, дитячі вироби для того, щоб зібрати гроші на допомогу українським воїнам та на медичні потреби.
Смачно вже поїли в українців. Дуже дякую всім українцям Лазурового узбережжя і Туррет сюр Лу, які приготували смачні голубці, там лаваш з сиром і чесночним соусом. Це було просто вау. Ну і дійсно інші страви також були класні. Зараз ми гуляємо, роздивляємося навколо, робимо фотографії, відео, чекаємо, коли почнеться головний парад і корсо, щоб подивитись, як це буде в цьому році.
До початку курсу залишалось ще хвилин тридцять чи сорок, тому я вирішив піти прогулятись старим містом. І окрім головної площі, де все буде відбуватись, я побачив ще гарні мистецькі галереї та творчі магазини. Ось, наприклад, з півнями, бо саме півень і є символом регіону Прованс. Потім побачив табличку про оглядовий майданчик, вийшов через арку і навіть побачив там місцевого Ван Гога, дуже красивого чоловіка в червоному светрі, синій куртці з жовтим капелюшком, який читав якусь книжку і нібито робив такий меседж, що нехай весь світ зачекає, поки там на святі всі бігали туди-сюди, а він собі тут спокійно відпочивав.
Якщо будете гуляти в цьому містечку, рекомендую пройти його старовинними вуличками і вийти на оглядовий майданчик, бо звідси відкривається панорама на Лазурове узбережжя, на Середземне море, всі ці пагорби, ліси і навіть Приморські Альпи звідси видно. Тож так, місто готується зараз до карнавалу, загалом це регіон фіалок, ну взагалі різних квітів, тому що в Грасі вони вирощуються, тут, ну і в багатьох локаціях трошки вище Лазурового узбережжя. Ну і, звісно, лаванда тут є, яка квітне влітку. Не знаю, чи я зніму випуски про лаванду і про пляжі, про море влітку, чи кудись поїду далі, подивимось, як воно буде. Зараз планую прогулятись тут, подивитись, зняти гарні кадри, ну і повернутись вже на карнавал, бо він, напевно, там почався. І рекомендую обов'язково, якщо тут будете, взяти фіалкове морозиво. Воно дуже смачне, я взяв фіалку і шоколад. Зараз буду тестувати.
Далі ми побачили, як почали вивозити вулицями великі платформи з різними фігурами та інсталяціями з квітів, а особливо з фіалок. Це були тварини, фігури людей, якісь футбольні фанати та діти, які вболівали більше, ніж їх батьки. Потім ще прийшли музиканти, які створювали середньовічну атмосферу, бо були вдягнені у відповідні наряди. Це все було дуже гучно в той момент, бо всі кричали, підтримували місцевих жителів, які то все організували. Ну а ми вже чекали на виступ нашої української команди.
Молодці наші україночки, які проживають в цьому місті Туррет сюр Лу. Та велика подяка всім, хто приїхав з інших міст, за те, що ви зробили такий гарний великий перформанс, який виявився одним з найкрасивіших на цьому святі. А ще ця велика платформа з нашими діточками розчулила там взагалі всіх французів. Тож дуже дякуємо всім за підтримку, і мерії, і місту, всім, хто приїжджав, купував українську їжу та іншу сувенірну продукцію, завдяки чому вони реально змогли зібрати значну суму для одного з її стабілізаційних медичних центрів на лінії фронту.
Dear Lily, where'd you go?
І я пам'ятаю, як вони танцювали і минулого року на цьому ж святі фіалок, коли йшов не просто дощ, а була дуже сильна злива. Але дівчата не здались і все одно танцювали на повну задля наших воїнів та щоб показати справжній непереможний дух українців. Як вони тоді сказали, що якщо і наші хлопці стоять на своїх позиціях та б'ються до кінця, то і ми не розмокнемо під цим дощем.
I remember her in songs, decades old, but it doesn't matter.